Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні моє слово до вас буде, браті і сестри, <clears throat> незвичне. Наперед попереджую. Ми сьогодні з вами розміркуємо про одну з надзвичайно важких тем для суспільства, для науки в цілому, зокрема для історії. Ми поговоримо про масонство. Ви знаєте, що я належу по сослов'ю до роду інтелігенції. І мама моя була вчителька, і сам як священик здобував декілька освіт. І завжди задавався питанням, є насправді масонство чи нема, це міф, чи це все-таки реальність? І донедавна відповідь, знаєте, вона була така, як от віра. От ми теж люди віруючі, ми кажемо цьому світу, а ми віримо, що Бог є. І справа далі була від людей або нам вірити, або нам не вірити. Так само було з масонством. Це теж була своєрідна віра. Були люди, які це не вірили, були, які вірили. Сьогодні це вже не віра. Знаєте, коли не стає віра вірою? Коли вона доказова. Да? Тобто, коли можна вже пощупати руками і сказати, є воно або не є. За допомогою інтернету. Зараз не треба ходити в бібліотеки, брати книги про масонів і не знати, чи достовірні автори, котрі писали ці книги. Це як ми, коли з вами підростали, до чого я згадую. Я спілкувався зі своїми однолітками, і ми спорили, є масонство чи нема його. І пам'ятаю, коли я поїхав в Сполучені Штати Америки, в Сан-Франциско, це було п'ять років тому, то прогулянкою міста я знайшов два храма масонських. Так було на них написано англійською мовою, відкрита вивіска, все, храм масонів. І я тоді пофотографувався, в мене є ці фотографії, приїхав сюди, і ті, які зі мною спорили, що це видумка, і ще й казали, це видумка російських істориків, це спеціальна пропаганда, наратив, як зараз кажуть, Російської імперії про масонство. Я показав ці фотографії, люди просто язик проглотили. Тобто раніше, коли люди мало подорожували, мало читали, це справді, знаєте, одні вірили, одні не вірили. Одні казали, та це видумка, що масони всім керують. Тайне, тайний уряд, тайне правительство, да, називають.
А другі вірили в це, але не знали до кінця, чи так воно є. Сьогодні кожен з вас має можливість в цьому переконатися. Є такий <clears throat> відомий журналіст, він заслужений журналіст України, доктор історичних наук, до речі, Данило Яневський. В дев'яності роки він був відомий, я думаю, кожен з вас, хто дивився телевізор, його бачив на своїх шпальтах екран. І сьогодні він дуже багато, якщо ви наберете Данило Яневський в інтернеті і масонство. Буквально три слова: Данило Яневський, масонство. Він багато розповідає <clears throat> про це достовірних фактів. І свідчить, що масони є в Україні, говорить пофамільно, розказує, як ложі діють. І він, я так попав на його розповідь, говорить, є офіційний сайт, де можна подати заявку, так і набирається Велика ложа масонів України, сайт. Це офіційна сторінка їхня, де є Конституція масонів, Конституція Андерсона, це тому називають франко-масони, їх ще з історії хто знає. Вони дуже довго були, вони більше трьохсот років і в Україні були, в Російській імперії, в всьому світі. І головна їхня засада, чому вони перекладаються масони, каменщик, Франко тому писав про каменярів, теж був масон, до речі. Вільні муляри, інша назва. Це люди, котрі мурують по-закарпатськи, да, з камнів е, щось. Вони роблять храм. Прочитавши Конституцію, ви це зрозумієте їхню. Вона є, ще раз кажу, в офіційних джерелах. Це духовний храм мурують. Цей храм повинен об'єднати всі релігії, всі народи, не може, не може бути розбрату між людьми. Да, тобто всі нації повинні примиритись. Звідки ще в радянський час ці всі гасла, пам'ятаєте, фонд мира був такий, до речі, церкву заставляли в радянський період туди сплачувати сумасшедші суми, жертвувати. Ви знаєте, як в радянський час все жертвувалось. Такий був фонд мира. Оці всі організації, ООН, це все звідти, з цієї Конституції. Да? Тобто Данило Яневський взагалі багато чого розказує цікавого. Він каже, наприклад, кожне місто Сполучених Штатів можна відкрити Google Maps, це так називається карта з космосу спутникова Сполучених Штатів, відкрити любе місто, я сам був поражен цьому. Воно архітектурно побудовано на масонських всіх символах.
І наш верхній Київ так само. Долар так само, там прямо надписи всі масонські, всевидяче це око. А Вашингтон взагалі одно місце, яке виділяється, там прямо, де Капітолій, там всевидяче око. Подивіться з Google Maps, так прямо будинки розташовані, все в трикутниках, в цих символах, де Пентагон, там теж е, символ масонський. Ну, просто відкрити навіть карту зверху. Тобто це все давно планувалось, це все не просто так, це люди, які завжди в тіні. Конституція каже, ти завжди в тіні, але нас мають всюди бачити. Ми насправді керуємо, ми готуємо вибори. Люди хай вибирають, нам не важно, кого вони виберуть, Івана, Петра чи Стефана. Головне, щоб і Іван, і Петро, і Стефан були масонами. А нам не важно, хай вони борються, вони між собою борються. Головне, щоб вони були наші люди, виконували нашу програму. Прізвище нас в принципі не цікавить. От ви просто почитайте і ви зрозумієте. Данило Яневський, він так і каже, звідки в нас президенти потрапляли до, в Україні до влади, інші депутати і так далі. В Конституції там чітко сказано, вона все пародирує церкву. Всі масони – це браття, ти повинен називати один одного брат. Ну, знаєте, от такі от прямо християнські такі е, речі переносяться туди. Але ти повинен не відкриватись до тих пір, поки достовірно брат не узнаєш, ти теж масон. У них є різні ложі. В Україні чотирнадцять лож. І ко-, тільки знаєш того, хто в твоїй ложі. Тільки головний майстер України знає всіх по прізвищах. А ви між ложами навіть не знаєтесь. Коли ви дізнаєтесь, ви повинні всіляко сприяти один одному. А якщо хтось задумає покинути масонство, його треба, цитую Данила Яневського, обнулити. Сьогодні це пропонують ці ложі, вони діють в Україні активно. В Україні, підкреслюю, це не просто в Сполучених Штатах. В Штатах прямо храми є, люди туди ходять, там ці всі символи, теж багато з них пародирують християнство. В Україні вони поки що сидять тихенько, але всюди ми їх бачимо почерк. У всьому, що відбувається, ми бачимо їхній почерк. Так само і в Росії. І чому я згадую ці дві країни не просто так, розумний зрозуміє. І вони там беруть, це мають дві умови по Конституції бути. Людина має бути вільна, Конституція писалася триста років тому. Інший був, пам'ятаєте, Французька революція із-за чого була? Вільна зараз, Данило Яневський пояснює, це людина, яка незалежна від е, матеріальних якихось речей від когось. Да? Тобто це багатий чоловік, бізнесмен якийсь, який стоїть твердо на ногах, працівник, який на бюджеті працює, його в масонство не візьмуть. Щоб ви розуміли, це не вільна людина, вона залежна. Завтра закрили гроші, і чоловік розпадається. Треба людину вільну і людину, яка буде розумна. Там всіх не беруть. Там справді розумні люди, тут нема питань, як кажуть. Кожен з них діє владою царя Соломона. Тільки цей факт, який розказував Данило Яневський, він багато про що говорить. Вони всі законопослушні, це принцип масонства. Вони всі виконують закон, це перше місце, але закони вони самі пишуть. Щоб ви розуміли, да? Тобто ми стверджуємо нам Верховна Рада то, що їм потрібно. Ось далі я про це розповідати не буду, бо це вже вийде, як ми будемо лекцію якусь мати. А я перейду для того, чому я це сьогодні розповідаю. Розповідаю це тому, браті і сестри, що сьогоднішнє Євангеліє розповідало нам про біснуватих людей. Біснування, воно завжди було і при Христі, і до Христа, і після Христа є. Сьогодні варто відвідати якісь визначні святині, де особо проявляється благодать Божа, а такі святині є і в нас в Україні, наприклад, Почаївська лавра. І людина біснувата, вона зразу там теж проявляється. Знаєте, як колись пленку проявляли, коли фотографували старі кадри. Чоловік приїжджає в автобусі, в паломництві, сідав, наприклад, в Ужгороді, ніхто по ньому нічого не бачив. Приїжджає в лавру, всі заходять, і він зайти не може, він починає гавкати, хрюкати, б'ється, піна з рота. Тільки від лаври відходить кілометр, вже все нормально. Знову до лаври підходить, знову те саме. Це є біснування. Це не є епілепсія, хвороба. Це саме власне біснування. Людина починає кричати, чоловік жіночими голосами, наприклад. Різні речі. Воно є сьогодні, це є факт. Це кожен з вас може переконатись в цьому. Але в чому суть біснування? Людина обирає свідомо, добровільно шлях, який є шлях, шляхом антибога. Тобто є от Божий шлях, а є свідомий явний шлях антибога. Я е, мав можливість навчатись в Почаївській лаврі і дуже часто чергував у храмах, де відбувались вичитки. Вичитка – це такий обряд, де моляться над біснуватими, щоб біс вийшов з них. І я чув, як там прямо біси кричали людськими голосами, за що їм Бог попустив туди війти в них. Це саме оці гріхи, які можна об'єднати, коли людина свідомо стає на шлях боротьби з Богом. Це гріхи не тільки атеїзму якогось великого або закриття храмів, але це взагалі, коли у великих якихось справах людина перекреслює вчення Боже. Навіть, наприклад, блудники, які сповідують, що не треба вінчатись, не треба законних чоловіка жінки, достатньо сьогодні там, завтра там. І такі люди там були, в тому числі. Тобто вони свій світогляд ставлять е, як прототип світогляду божественного. І оце завжди оця боротьба, вона відбувається в наших серцях між Божим і дьявольським. І от шлях масонства – це якраз той вибраний шлях земного благополуччя. Ми в церкві, пам'ятаєте, ми про це тисячу разів з вами розмовляли, ми вибираємо Царство Небесне. Ми готові тут терпіти скорбі, тому що через скорбі, каже Христос, многими скорбами подобає нам внийти в Царство Небесне. І ми готові терпіти. А люди, які вибирають інший світогляд, вони кажуть, ні, мені головне, щоб тільки тут було все добре. А там то таке, то я не знаю, чи воно є точно, чи не є. Масонство – одна із таких течій, яка робить зараз цей світ, всі другі нрави – це звідти, це вони роблять. Саме таким, який би не відповідав божественному задуму. ел ге бе те, наприклад, і так далі, і так далі, і так далі, інші речі. І саме головна їхня цінність, в чому вони будують цей храм, чому вони вільні маляри, вони прийнять, приймуть Антихриста. Той саме слово «Антихристос». Є Христос, Він їм заважає і його вчення. Сьогодні всі масонські країни просто виштовхують Христове вчення. Всілякими шляхами це роблять, всілякими. Причому деколи дивовижними, тільки людина розумна це розуміє, чому воно так відбувається, тому що якщо, скажімо, взагалі релігійне витісняло бись, то тоді взагалі правила для всіх одинакові були. Ми бачимо, наприклад, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, це достовірний факт, який мені говорили особисто люди, не хтось там з інтернету, що, наприклад, мусульмани, вони можуть заявити, що якщо у нас є двадцять чоловік у школі, ми, ми з-, з-, зробимо заявку, щоб в цій школі м'ясо не варили. Бо це е, оскорбляє наші релігійні почуття. І адміністрація школи приймає таке рішення, саме головне. І м'ясо перестають тій школі варити, попри те, що там більшість е, других людей, католиків і взагалі невіруючих, вони повинні рахуватися цим правом. Но християнство не то, що не можуть сказати свої права, а вони навпаки в них вимагають, хрестики не має бути видно. Пам'ятаєте, скільки було історій з хрестиками в Західній Європі, в Америці, наприклад, я говорю, інших якихось речах, яке проявляється. І воно так і буде далі все більше і більше. І готується це все до Антихриста. Головна задача благополуччя, яке Антихрист і виконує, він вирішить проблему цього бардака, Як каже Данило Яневський, зараз масони не успішні, бо бардак в світі, війни. А стануть тоді успішні, вони ж прямо про це кажуть, коли досягнуть цілі, коли буде мир між людьми. І це буде досягнуто тільки при Антихристі, ми знаємо це із Святого Письма, Святого Передання. І зараз дуже багато навіть релігій в це понурено. Дивіться, католики, можете просто теж загуглити, наприклад, таку тему дати «Реконструкція церкви». Якщо не забудете, вас виб'є відео, як католики, вони так тепер у них такий термін, говорять, у нас масонська церква католицька. І вони показують у відео це чому. Все, кажуть, від папи йде то, щоб масонські е, речі втягнути всередину. Це називається реконструкція церкви. Вертеп у Ватикані, пам'ятаєте, два роки тому? Може, ви не звернули на це увагу, по всіх телебаченнях говорили, дивіться, сучасний модерний вертеп. А він е, все взято з, інді, з, з індійської релігії буддизму в той вертеп. Будують храми, які теж похожі, взагалі не похожі на храми. Ну, це можна багато говорити, я вам обіцяю скину цю ссилочку на одно з таких відео, які роблять католики. Е, і там ці ідеї проштовхуються, будують храми у виді теж масонських всяких е, речей. І релігійні лідери збираються в таких от трикутних храмах, підписують декларації. Там, на жаль, є і наші православні в тому числі. Зокрема, їх представляє Вселенський патріарх, який дав і Томос Україні. Будемо прямо говорити на цих речах. Слава Богу, там немає наших ієрархів з Української православної церкви. Ми це теж знаємо і цьому не дивуємося, тому що нас попереджували святі отці, що при Антихристі всі релігії об'єднаються. Чуєте, всі. Тільки Церква Христова катакомбно буде існувати, настояща. Тобто офіційно, зовнішньо там і православна буде, але вона вже перестане бути Церквою Христовою. І от сьогодні ми бачимо постійно ці візити до Папи Римського Варфоломея і інші декларації про екологію. От ніхто не зробить декларацію про бідність, наприклад, що в Африці стільки людей помирає від бідності, про війну, якісь серйозні заяви, які би до діла дійшли. Ну про екологію е, витрачаються сумасшедші гроші на гранти. Організації релігійні ці гранти використовують. І це така вся е, Просто безсмисленно це. Летучих мишей на турнях храмів, там, щоби не потеряти, там, сумасшедші тисячі євро під це йдуть. Навіть у нас на Закарпатті греко-католики реалізовують цей грант, під летучих мишей, наприклад. Це все туди, це все масони. А вони просто кажуть, стільки много людей стає, що екологія зазнає е, від того збиток, треба їх всіляко підтримувати, а людей, звичайно, вони вже це прямо не кажуть, но всюди в них це так полушуття проскальзує. То не проблема, що люди гибнуть, навіть в Україні. Навіть послухайте Данила Яневського, як він про це говорить. Не це проблема. Да, проблеми є там другі проблеми. Я, мов, не винуватий, що люди гибнуть. А це частина їхньої програми. Під це ООН видає на вакцини, видаються сумасшедші гроші, браті і сестри, в Індію, в Африку, в Україну під вакцинацію. Чомусь їм ніхто не понесе хліба за ці гроші. Люди там, ви подивіться, вони просто скелети одні ходять. Но вакцину, пожалуйста, безкоштовно, а потім, оказується, і народжувати дітей не можуть ті чоловіки, яких вакцинували. Це вже є наукові дослідження, це не то, що там хтось говорить. І ще якісь речі. Зараз, хто, до речі, вакцинувався від ковіда, теж вас вітаю, читав одне із наукових досліджень, підкреслюю наукових, це не просто якась баба сказала, що вже доведено також про те, як вакцини ці, зокрема Джонсон енд Джонсон, впливають на чоловіче, на чоловічу гідність, на можливість на, чоловікові бути чоловіком, хто розуміє, про що я говорю. Це вже науково все, не просто там хтось, це всі є дані збережені. Ось, і, і так далі, і так далі. Тому ми, ми багато говоримо, дуже багато цікавого. От було у нас тут ковід, іди туди, у Венгрію, чужа країна, безплатно тебе вакцинують на вокзалі. Тільки прийди і все, ти українець, хоч хто би ти був. У нас гроші нам ООН видав. Чому мені хліба там не дадуть? Скажіть мені зараз, коли в мене війна е, і так далі. А от вакцину, да, хочеш вакцину, скільки хочеш. В школу йдеш з дитиною, без вакцини, не дай Бог. Так, а вакцинованим дітям що боятись? Я не несу загрозу вакцинованим, це ж ваше наукове вчення. Що ми вакцинуємо, щоб тобі нічого не страшно було. А чого тоді заставляють невакцинованого йти? Ну, вакцинованим же нічого не страшно, а там всі вакциновані. То та людина не вакцинована, це її проблема раз заразиться, а не тих. Ні, її в школу не можна. Тоже розумна людина зрозуміє, чому це робиться. Ось. І тому я бажаю вам, браті і сестри, мудрості. Бажаю вам, щоб ви жили за заповідями Божими, щоб ви собі написали їх на руки і на ноги, як у вас пальці на руках і на ногах, про ці десять заповідей, і ні на що їх не міняли, не на, не на те, що в телебаченні говорять. Вираз про Бога одного, він теж масонський. На Закарпатті в Австро-Угорській імперії дуже добре діяли масони в історії. І це їм вдалося ще тоді нашим предкам привити. Бог єдин.
І ми знаємо, до чого це йде. Кажу, приймуть вони кращого царя, який всі війни закінчить, дасть людям благополуччя, економіка буде шикарна. Всі будуть йому просто плескати, но він Богом себе об'явить, як каже апостол Петро, сяде в храмі, який йому збудують третій Єрусалимський. Теж можете набрати в Ютубі, як уже євреї, масони, в тому числі, збирають гроші на те, щоб ці камні купувати, з яких будуть будувати третій цей храм. І він там сяде в цьому храмі, коли його побудують, його там воцарять. Всі релігії будуть казати, це прекрасний е, імператор. Пам'ятаєте, Римська імперія, чотири століття мученики вмирали. А їм же казали, ви можете офіційно молитися в храмах. Вам тільки треба визнати, що імператор римський – це Бог. А Христос далі ваш Бог. Ми вас його не забираємо. Ото саме буде при кінці світу, і легальна православна церква теж це прийме, легальна для держави. Вони скажуть, да, да, все хорошо, нам все, все прекрасно. А ті люди, які не приймуть, та церква буде катакомбна. І ті люди не будуть мати печаті цієї антихристової. Ці три шестерки, пам'ятаєте, ми говорили, про які говорить Апокаліпсис. До речі, зараз дуже добре читати цю книгу. Навіть нічого не будете розуміти, але читайте її, много чого зрозумієте. Вона утішення, що ми цього не боялись. Там постійно це проскальзує, що Бог своїх буде берегти. І от люди, які не приймуть три шестерки, у них буде печать Духа Святого, там сказано в Апокаліпсисі. А що це таке? Це коли нас миропомазував священник, він і лоб, і руки, і ноги, всі члени наші головні тіла помазував словами печать дара Духа Святого. А три шестерки – це золото Соломона. От вони всі владою Соломона діють. Да? Тобто це все понятно. Тільки хочеш жити хорошо, от мамона, не можна служити Богу і мамоні. От люди, які виберуть Бога, бо їм інакше вже не можна буде компроміси, бо скажуть, ти в системі, значить твій Бог антихрист. Ми ім'я поки не знаємо його. От людина, яка скаже, ні, мій це не Бог, її не можна буде ні купувати, ні продавати. Це ми зараз розуміємо, це легко буде зробити. Само слово «дія» у нас в гаджетах. Не зможеш діяти. Все відрублять, а других всяких паперових форм уже не буде. Це все минеться. І все тебе просто заблокують. І все ти не купити, не продати, не в роддом піти. Ні... Уже тепер, знаєте, да, от, е, багато ускладнень, які, наприклад, розповідали мені цигани, наприклад, не так, як раніше прийшов в роддом, тебе взяли в родзал. Багато вже вимог ставиться, які ти маєш мати, а люди не хочуть, наприклад, всі це робити. А там взагалі-то буде ні медицини, нічого, все буде об'єднано, вже це робиться до цього в один центр. Взяли людину, заблокували і жий як хочеш. Но нас Господь не залишить. Читайте Апокаліпсис, таких людей е, буде, ми не знаємо, яким шляхом, но, можливо, ворони кормити, як пророка Ілію.
Він так само, коли не прийняв е, умови Ахава, тікав, в пустині був, то воронину приносив їжу. І, можливо, інші способи, які в церкві були не один раз показані життями святих. Нам не цього треба боятись, щоб тепер от думати про те, як ми проживемо, якщо ми це застанемо. А так, знаєте, події розвиваються швидко, що я вже сам задумався, завжди був противник цього. А тепер думаю, може і я ще застану Антихриста. Правда, от е, читаєш людей прозорливих, які про це говорять, вони завжди Антихристом називають якісь катаклізми серйозні для церкви, для людства. І коли вони в історії предрекали, от Антихрист прийде, це не означає прямо той Антихрист, це його предтеча прийде. І зараз дуже багато про це говорилося, що от ми зустрінемося з ним, наше поколінням. Можливо, малось на увазі ця війна, можливо, мається на увазі це, що в церкві зараз відбувається. Але ми живемо в такий час, просто дивишся, наскільки динамічно, швидко все робиться. Почитайте Ілона Маска, які його технології нано сучасні вже він впроваджує, і буквально п'ять-десять років вони всі будуть на нас впроваджені. Просто, якщо ви чули про цю людину. Про ці соціальні мережі, дивіться, беремо телефон правою рукою. Кожний телефон, навіть якщо ти лівша, в нього розблоковка і вблоковка, включення, виключення, де? З правого боку, да? Це щоб удобно цим пальцем. Правою рукою лоб, ми всі тут сидимо. Ці всі технології в долині біля Сан-Франциско, знаєте, ця долина називається е, Силіконова долина, де всі буквально, почитайте біографії людей, які там Apple, то все заснували, все євреї. І всі сидять на наркотиках, вони прямо про це кажуть. Кожний день п'ють наркотик, коли... Почитайте, це все в доступі, це, це не я, я журналіст, я вам за цю інформацію відповідаю, якщо хтось сумнівається в ній. Я зараз вам покажу цю новину офіційну, яку публікують бі бі сі і так далі, серйозні люди. А під наркотиками що це? Це як під п'янством. Дьявол тими людьми керує е, як хоче. От п'яним чоловіком дьявол як хоче керує. Так само під наркотичним п'янінням, яка різниця? І от дьявол впроваджує ці технології, наша молодь, їм лише це треба. Як вони потім е, від цього відмовляться? Ми ж їх не виховуємо Христовими бути, їм лише тут сидіти. І от я кажу, всім можна користуватися, як апостол Павло, і ми самі користуємося телефонами, але нічого не має мене прив'язати. Я можу, маю собі в будь-який момент сказати, що можу це кинути, викинути і жити без цього, якщо це буде потрібно. Або можу обмежити свій доступ уже тепер, не просто сказати, а робити інше. Ти покажи собі, що ти маєш силу волі на це керування, тому що це і втягується, тільки там сиди, нічого не роби, нічого не думай е- і живи за цими масонськими правилами і законами. У нас на наших гривнях теж, до речі, масонські знаки.
Подивіться, можете відкрити п'ятсот гривень, наприклад, той же трикутник, ті ж всі надписи, які потрібні. Тобто все вони внідряють мимо нас, мимо нашої волі. Ми голосуємо, думаємо, а так, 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 а вони і так знають, що то і так їхня програма буде. І тому наша задача себе виховати своїх дітей, бути Христовими, щоб ми ніколи антихристового не прийняли. Хай в цьому нам допоможе і наш святитель, дорогий Йоанн. Чуєте? Він особливо, він жив в Сан-Франциско. Ми тепер молимося в всіх молитвах, щоб він нашу молодь від біснування цього вселукавого оградив. У молитві так молимося. Хай оградить нашу молодь дійсно і нас, бо в нас іще, можливо, якісь є старі закалка, ми ще якось інтуїтивно, можливо, виберемо, а наша молодь, якщо ми її не будемо виховувати, просто дивлюся, як вона в то вкотилась, втягнулась, їм просто назад стоп зробити буде дуже важко. Тому хай дорогий наш святитель Іоанн теж в цьому нам всім допоможе. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно.